Так, то відкривай. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. І в нас... <laughs> І Тьома такий, що? Ти до кого, мам? І в нас сьогодні розпаковка посилки. Посилки від Костіної мами, від Костіної сестри з Болгарії. В основному це подарунки Тьомі. По черзі розпаковувати. Дуже цікаво, що тут положило. Там тут скільки? тринадцять кілограмів?
тринадцять кілограм.
тринадцять кілограмів. Що туди можна було покласти на таку кількість кілограмів? Я навіть уявити не можу. Починаємо з першого, так?
Першого. Тут ж.
А можливо, хай Тьома подає, що він хоче? Перший відкрити.
Давай не треба.
<laughs> Не хочеш?
Ні.
А давай разом.
Я з ножем.
А тут, правда, все треба, походу, із ножем, так?
Все з ножем, так. Я ж тому і кажу.
Тьомі хочеться вже подарунок свій отримати. Тут подарунок Тьомі на день народження. Це мед, так?
Мед з акації.
Угу.
Мед з акації.
Лаванди, лаванди, мед лаванди.
І меч. Меч. Мед з липи.
Прикольно упакували.
М.
Я не знаю, як у мами виходить фантазія якось упаковувати незвично і так, щоб воно там доїхало.
Так, що воно все доїхало.
Я б не додумалась так упакувати.
Так. Тут походу щось смачне.
Давай Тьомі щось розпакуємо.
Ну давай, Тьомі. Отут?
Давай оце.
Оце?
Я не знаю, що це.
Може, це не Тьомі.
Може, це, це не Тьомі, так?
Це не Тьомі. Це е, варення. Варення з, з чогось.
Так прикол в тому, що це велика бутилка, мабуть, півторачка чи навіть двохлітрова.
З лохини.
Мама її обрізає і потім скотчем просто так заклеює.
І вони, і вони, і вони, типу, не цей.
Респект, реально.
Ну, ти не можеш нічого зробити.
Не поб'ється, не пожмакається.
Е, дві баночки варення з лохини в Болгарії.
Так, це не Тьомі. І це не Тьомі. Тьома, давай знайдемо те, що тобі. І це не Тьомі.
Це, коротше, посилка, посилка, посилка Тьомі.
Ладно, давай це. Давай це велике.
Нічого не Тьомі. Так.
Тьома, ось тобі буде. Ти хочеш дістати? Ну, тримай. Тримай. Розпаковуй. Допомагай.
Тут щось заховано. Ха! Це нагідки заховані.
А, да, мама говорила. Насіння нагідок календули. Ти куди несеш гречку? Верни гречку в сім'ю. Поніс, боже, скільки тут кілограмів? Дитина понесла гречку.
Українець. Взяв гречку і поніс.
Каже, гречка не цікава, давайте щось інше.
Оце поки все розпакуєш, поки достанеш все.
Це що?
Може, тобі штани?
Ага, це міні-лосини. Це я просила лосини. Мені лосини. Один. І лосини два.
А мені футболка.
Поміряю, потім подивимось.
А це мені футболка.
Гарний колір.
Ммм, гарний колір, так. Ммм. Дуже добре, тримай. Я не знаю, як я відкрию цей Тьомин подарунок. Він запакований настільки, не знаю, мамо.
Чому так старається, дістає?
А Тьома у нас просто всі, м, коли ми з магазину приходимо, він нам подає пакунки всі. Зразу розірвав.
Дай мамі.
Так. Оце Тьомі подарунок.
Тьома, диви, диви. Клас!
Я подарунок такий красавчик.
А ну, будь ласка, відріж зразу.
Кого де? Коли? Як?
Зараз, зараз тато відріже і тобі дасть. І ще десь в нього. А?
Пластик скло.
Тьомочка, обережно. Так, давай це мамі. Мама розбереться, що там де і як. А це тобі! Це подарунок від бабусі.
Наручок.
На ручок тобі. Тримай. Це така от собачка.
Тупочи ніжками, як слоненя. Помахай ручкою другу. Привіт! Барабан, шипотик, бам-бам, шипотик, бам-бам-бам, як барабан.
Тримай. А?
Дай пакетики, я просто воно два, три пакети.
Ти коробку не викидай, там ще почитати.
Угу. Все спочатку?
Це називається розумне цуценя.
Рівень раз, розваги час.
Так.
Рука.
Це що?
Це лукум.
А, лукум. Це лукум. Печення від Рошен до кави. До кави. Це я, я його і до кави їсти не буду, це, можливо, колись зробимо ковбаску з нього.
О, можна. Давай так покладемо.
Потім так.
Моя рука помаранчева.
Там ще якийсь пакунок ти там доставали на два.
Аж два.
Коротше, є шапка.
Г, Г, Е, Є, Ш, С,
Не знаю, що за шапка, але мені кажеться, шапка це була чисто для того, щоб доставити, доставити оцей м'ячик.
К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Р, К, С,
А, походу. А мені кажется, вона використана вже.
М?
Ш, Ш, Щ,
Вона вже використана.
М.
Такий знак і я. Я тепер
Це на вулиці.
Звісно, на вулиці.
знаю
Тьома, в хаті ніяких м'ячиків.
А,
співаю.
я понял. Це Сашко вже виріс з цих футболок. Мама каже, жалко викидати. Каже, може колись понадобиться.
<laughs>
Це футболка з моїм малюнком. Це я колись племіннику дарував. Мама каже, мама казала, що жалко. Дивись, дивись, скільки, да, вже пройшло. А цей принт, реально, скільки вона стиралася. Мама каже, футболка ось навіть дірочка була. Зносилася більше, ніж цей, ніж принт. Дуже важлива штука, де.
Та, товкачка! Товкачка!
Магнітики, магнітики бачу. А це, наверно, це, наверно, це, це цитокінінова мазь.
Да.
Да, оце вона.
Ти дуже просила, в Данії не продається. Це токінінова мазь, це для орхідей і живцювання і так далі. Тому що навіть якщо на Амазон глянути, в німецькому Амазоні не продається, а в американському продається, але виробництво Україна. Походу, тільки в Україні придумали таку штуку, як це токінінова мазь. І тільки її Україна і виробляє. А, я думала, інша тут качка. Така як у нас.
Ну, вона теж так думала, а потім цю купила.
Товкачка! Вона ж вже ізжила своє. Вау, вона побільше, я думала, вона невеличка буде. Це я знаю, що є е, ціла серія. Ціла серія книги Бодьо. Ми знайшли таку серію в польський варіант. Але польський варіант польською мовою, звісно, що ми таке купувати не будемо, тому що тут багато саме тексту. Смисл в текстові і в картинках, а не тільки в картинках. І це саме Бодя вчиться говорити. Я думала, буде менше, ну, мініатюрна версія цієї книги, а вона виявляється досить таки величенька. Так що з Тьомою будемо грати. Тьома, дивись. Клас. Тьома останнім часом дуже полюбляє книги, він може сам взяти книгу, сісти, почати її гортати, навіть ну, не, не сістя до нас, да, не просячи нас, щоб ми з ним погортали, а погортати сам. Ми то в Польщі накупили йому книг.
Так.
Сідай, сідай, сідай. Сідай. Дивись, класно. Печення.
Ромашка! Обожнюю ромашки. Дякую велике. Душу віддам за ромашку. Печенье вівсяне таке.
Угу.
Собака йому зайшла. Печенье. Та покажи.
І печення.
І печенье.
Це, коротше, все вівсяне печення. Тому так, сладкого хочеться.
Я коли розкриваю, я люблю все розривати. Ой, це, походу, бутилочка. Так.
Сардина бланшована в олії.
Я люблю цю пісню.
Аквамарин. Це ж, на жаль, не реклама.
Зігрівся маленький павучок.
А, да, це, так, це така сама
Така сама, що ми бачили, да.
На сонця і павучок наш
Бабуся Тьомина вирішила Тьомі подарувати джинсовку.
і сонце вийшло з хмарочок.
Це від Зари, ми були в Польщі, ми бачили цю джинсовку в
Павучок
Ми в Зарі були.
Зарі, да. Вона ще й з капюшоном. От так, стосовно цієї джинсовки, я не, до, не дуже була в захваті, тому що, ну, джинсовка якось цей, але вона, я ще в Зарі в магазині сама помацала, вона досить така легесенька, саме по більш гнучка, скажімо так. І те, що вона з капюшоном, ну, це просто десять з десяти. Це круто, так?
Ммм, а дай про. О, така м'ягенька.
Да, я ще в магазині попробувала, що вона не така цупка, наприклад, як моя джинсовка, а що вона легесенька.
Ммм. Конкі.
Mm. І Тьомикові взуття.
О, оце мені.
А воно типу ортопедичне, тому що тут є оця ця.
Так. Ну так, ортопедично. Такий
Молодець! Дістати? Тримай. А так будемо гратись в хаті, так? Желейки. Ромашка. Цукерки, це коко-чоко. А це якісь
Тренд.
Соренто. Я не помяла?
Походу, некоторі, наверное, зам'ялися, то що некоторі пом'ялися, і походу і було дуже жарко, от мені кажеться.
Да, да, очевидно, видно. А потім холодно.
А потім холодно, і вони встигли розтати, а потім за цей.
І так цукерки. М'ячика достати? Тримай.
Що таке важке тут?
Ага, це спеції. Знову. Так.
Ми ж, до речі, повернули кульки із Польщі, забрали з собою, бо надувались, понадували перший же день, здається, ці та були сьогодні. Так що в цьому свято продовжується.
Спеції. За м'ясо, спеції на курицю,
А, це машинка, здається.
на барбекю,
Я зараз розпакую.
гречка, гречка.
Зараз мама розпакує, синочок, зараз.
Стратегічні запаси гречки.
Так як у нас син, то в нашого сина що? Правильно, повинно бути дуже багато машинок.
Логічно.
Це така пластикова машина, вона тут з музичкою, зі світлом.
На, це типа такі штуки, знаєш, типа, теребіть. Це м, деякі іграшки бабуся купляла, а ще Тьомин братик двоюрідний.
Да?
Так, оце оцю штуку це Саша знайшов.
Mm.
І він каже, хочу Тьомику купити. І, по-моєму, оцю штуку теж Саша знайшов.
Да?
Mm. Вони були в магазині, ото бабуся вибирала і братик вибирав.
Прикольно.
Двоюрідний. Типу, що можна гратися, воно теребить, воно так трусить, крутиться. Ну, дякуємо і Тьоминому братику.
Да. Тут я можу погратися.
Ех.
Машинку. Давай тато дістане, добре?
За тато дістане. Тато дістане.
Тримай.
Так, сюди, сюди, сміття сюди.
Клас? Диви, сюди можна щось класти. Диви. Можна оленя покласти, і він буде.
Тато вже прибирається потихеньку.
Так що така от посилка вийшла, ми дуже вдячні за подарунки, за те, що, ну, за посилку в цілому, за вкусняшки.
За вкусняшки, за подарунки дякуємо.
Але я думаю, що Тьома, мабуть, в разів сто <laughs> довольніший, ніж батьки, тому що в нього іграшки нові є. Ну, собака йому реально зайшла.
Ммм, він так так аж гарно так на неї залип.
Ну, а зараз на собачку залипає.
На яку собачку?
Ой, на собачку, на машинку.
На машинку.
Тому зараз кніпочки. Кніпочки я всі на, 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 натискає, а то вони зараз його.
Так що ми дуже-дуже-дуже вдячні.
К, Т, Е, Ж, я, я, К, вухо.
А вам дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь на канал і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!
Давай, давай. Молодець, ще що даєш? Давай ще. Дякую. Хоч тому що тато все зараз занесе, да? Давай, он тато хоче. Дякую, мій хороший. Давай ще. Давай, давай. О, молодець, достав. Це полегше. Давай. Дякую.